Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Narva, серія Range Power на цоколь HB4, артикул даного комплекту 48626. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас дві лампи знаходяться. Лампи потужністю 55 Вт. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Бачимо на колбі напилення блакитне є. Тобто у нас світло буде не таке жовте, як у стандартних галогенних лампах. Інша лампа абсолютно ідентична. При заміні ламп обов'язково потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи потрібно тільки після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються більше 200 градусів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічує лампа. Доволі яскраво. І, як було і зазначено спочатку, колір світла не такий жовтий, як у стандартних галогенних лампах. Він більше до блакитного.